Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні українці! Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Кожен день українські воїни проливають кров за нашу незалежність і свободу, за європейське майбутнє нашої держави, за сильну Україну майбутнього. Ми маємо бути гідними цього подвигу і вже зараз будувати таку нову країну. Ми маємо почати відновлення вже зараз, не чекаючи завершення війни. За останні декілька тижнів ми виділили регіонам шістнадцять мільярдів триста шістдесят дев'ять мільйонів гривень субвенції на проекти відновлення та трансформації. Це дуже значна сума, яка дозволяє вже цього року показати дуже конкретні результати, які відчують всі українці. Звісно, що пріоритет віддавався тим областям, які найбільше постраждали від злочинів та руйнувань російських варварів. Київська область отримала чотири з половиною мільярди гривень. Харківській області виділено два з половиною мільярди гривень. Житомирській області – півтора мільярди гривень. Запорізька та Одеські регіони отримали по одному мільярду гривень. Сумська область – вісімсот тридцять сім мільйонів гривень. Миколаївщина – вісімсот сімнадцять мільйонів гривень. Полтавщина – сімсот дев'яносто сім мільйонів гривень. Дніпропетровська область – шістсот шістдесят три мільйони гривень. Херсонщина – п'ятсот шістдесят три мільйони гривень. Це топ десять регіонів, яким виділили найбільше коштів. Весь цей ресурс виділяється не просто так, а під конкретні проекти та завдання, які стосуються критичної інфраструктури, соціальної сфери, підготовки до зими, відновлення життя у громадах. Але, на жаль, на місцях використання цих коштів відбувається занадто повільно. Сьогодні ми провели нараду з керівниками обласних військових адміністрацій, розглянули проблемні питання, з'ясували, що саме не дозволяє нам рухатися швидше. Вже на наступне засідання уряду очікую від Міністерства інфраструктури та Агентства з відновлення проєктів рішень, які дозволять пришвидшити процес відбудови. Також працюємо над ліквідацією наслідків теракту на Каховській ГЕС. Понад чотири мільярди гривень уже виділено, зокрема дев'ятсот вісімдесят мільйонів було виділено Херсонській обласній військовій адміністрації на відновлення пошкоджених та зруйнованих об'єктів. Сьогодні також виділяємо понад триста сорок мільйонів гривень на аналогічне відновлення в Миколаївській області. Вже найближчим часом очікуємо від місцевих керівників конкретних результатів відбудови. Важливим напрямком для реалізації відновлення залишається тісна співпраця та координація з нашими міжнародними партнерами. Сьогодні маємо декілька нових домовленостей у цьому напрямку, ухвалюємо рішення, які дадуть змогу залучити від Європейського інвестиційного банку додаткові один і один мільярда гривень.
На два проекти, які також сприятимуть розвитку та відновленню українських регіонів. Перший проект – це оновлення громадського транспорту, що передбачає закупівлю нових тролейбусів, трамваїв, ремонт інфраструктури та розвиток цифрових систем. Другий – це розвиток муніципальної інфраструктури, зокрема кошти на ремонт та модернізацію систем водо- і теплопостачання. Зупинюсь на ще одному сьогоднішньому рішенні уряду, яке прямо не стосується відновлення, але є важливим елементом стійкості наших громад та регіонів. Сьогодні уряд перерозподілить освітню субвенцію на сто сім мільйонів гривень, близько вісімдесяти п'яти мільйонів гривень ми спрямуємо додатково Херсонській області, аби провести всі необхідні виплати вчителям і, зокрема, заплатити відпускні учителям регіону, які перебувають у простої. Наостанок, не зупиняємося у розбудові цифрової держави та зручних доступних послуг для наших громадян. Сьогодні затверджуємо документ, який дозволить отримувати в ЦНАПах довідку про несудимість, а також послуги з прийняття теоретичного іспиту, необхідного для отримання посвідчення водія. Це допоможе покращити доступність та зручність для тих, хто хоче отримати водійські права. Отже, працюємо далі. Дякую за увагу. Слава Україні!